Давно, в дитячий любий вік, в далекім ріднім краю я чула казку. Чула раз, а й досі пам'ятаю. Мені її розповідав малий сільський хлопчина без тенденційної мети. Бо він же був дитина. Ні, він розказував її з простотою святою. Я, може, помилку роблю, що казку в римі строю. Ми з ним сиділи у садку вечірньою порою, в той час, як захід розпалив пожежу за горою. Вечірній вітер турбував стареньку нашу грушу, і щось таємне і жаске нам заглядало в душу. Усе лякало нас трава, що тихо майоріла, і гаю дальнього стіна, що в заході горіла. Та навіть в груші тій старій ми певності не мали. Хто зна, про що її гілки на мигах промовляли. А найстрашніші нам були оці ставні тополі, що вишукувалися в ряди, напевне, злої волі. Бо все те, запевняв Лаврін, так приятель мій звався, зросло на велеті тому, що з Богом змагався. Той велет сильний був колись, не тілом лиш, а й духом. Всі людські пута й кайдани зривав єдиним рухом, його збороти не могла ніяка міць ворожа, поки на нього не прийшла таємна кара Божа. Чим велет Бога прогнівив, того Лаврін не відав. Питала потім я й старих, та жоден не повідав. Не встрелив велета Господь його ясним перуном, а тільки сном його накрив, немов м'якеньким руном. Сон, кажуть, Божа благодать. Ні, часом кара Божа. Спіткала велета у сні пригодонька негожа. Ліг велет, думав на часок, а спить уже століття, землею засвітився весь і марить про жахіття, бо скористали вороги з його важкої млості. Безкарно точить з нього кров і трощить білі кості. Вже заснували тіло все, залізними дротами припали до глибоких ран неситими ротами. Не раз до серця глибини сягають хижі руки. А велет спить камінним сном, хоч терпить люті муки.
Часами болісно у сні наморщать густі брови. Тоді стинаються й шумлять гаї, ліси, діброви, як дошкулить несвітський біль. Він трохи ворухнеться, по тілу корчі пробіжать, уся земля здригнеться, та не бояться вороги. Гадають, ет, примара. Але ущухне Божий гнів, минеться й Божа кара, і встане велетень землі, розправить руки грізні і вмить розірве на собі усі дроти залізні. Все, що налипло на йому, одразу стане руба. Хлоп'я спинилось, нам обом волосся стало дуба. Коли ж він стане, тремтячи, спитала я хлопчину. За рік, сторік чи за безрік? А може, й всю хвилину? Тут раптом вихор налетів, і дерева здригнули. Ми, як сполохані пташки, до хати враз майнули. Кохана стороно моя, далекий рідний край. Щораз згадаю я тебе, то й казку сю згадаю.